Усім привіт! Мене звати Христина і це перше моє відео на моєму YouTube-каналі. Я не знаю, чи опублікую я це відео, це буде такий маленький експеримент, спробувати, наскільки я готова записувати відео ось так і зразу <laughs> опублікувати його для людей. Сьогодні така дуже важлива тема для мене, і я думаю, що вона буде важлива для кожного із вас. З чого почати вести блог? І якщо зайти в YouTube і ввести просто фразу «з чого почати вести блог», вам виб'є дуже багато різних відео, і всі будуть розповідати те, як технічно вести блог, які основні правила, оформлення і так далі. Але чомусь ніхто не розповідає про те, наскільки потрібно бути готовим психологічно до того, щоб почати вести свою сторінку. І я про це знаю як ніхто. Ви повинні розуміти, що ваша проявленість і те, що ви йдете в блог, це якби, знаєте, стати відомим – це завжди вибір. Бути відомим – це завжди вибір. І ви повинні бути готові до того, що будуть люди, які будуть незгідні із вашою точкою зору, які будуть писати вам про те, що ви розповідаєте щось не так, і їм це не подобається, їм не подобається якість відео, їм все буде не так. Ця категорія людей, я їх називаю нереалізовані люди, які бояться вийти у свої страхи, піти у свою невідомість. Вони хочуть так, як ви, але вони настільки собі цього не дозволяють через якісь блоки в голові, що їм просто страшно. І десь всередині них зжимається те відчуття, що ви змогли дати цей крок вперед, а вони не можуть. І такий відсоток людей буде дуже-дуже маленький, але вони будуть. В більшості вас будуть підтримувати чужі люди, які лише недавно підписалися на ваш блог і які будуть раді кожному вашому новому кроку, будуть раді тому, що ви виходите у світ, вони будуть радіти вашим перемогам, вони будуть підтримувати вас тоді, коли вам буде важко. І ваше оточення кардинально зміниться. І я хочу, щоб коли ви дійсно готові вести блог, ви відповідально до цього поставились, ви розумієте, що він має вам принести, ви розумієте, яка тематика вашого блогу, всі ці такі технічні особливості, ви їх прекрасно знаєте, то з іншої сторони, психологічної, ви повинні бути готові до того, що будуть різні моменти. І такий один прекрасний етап в тому, що ви постійно будете вчитися чомусь новому. Для прикладу, я постійно вчусь. Навіть коли я заходжу в просто <laughs> рекомендації Reels, мені вибивають якісь експертні відео, я розумію, що я можу зачерпнути щось нове для себе, я обов'язково зайду, подивлюся і обов'язково навіть собі збережу, якщо воно дійсно для мене корисне. Тобто я постійно, постійно вивчаю щось нове. І це насправді дуже круто, тому що ми розвиваємося, ми створюємо якісь нові нейронні зв'язки в нашому <laughs> головному мозку. І все це якби поскладаю на таку поличку. Але найперші взагалі, в принципі, етапи, які будуть, вони будуть складні. Тому що вам Всесвіт буде посилати різні такі випробування на стійкість, наскільки ви готові піти дійсно в цей такий шлях, шлях проявленості, показувати себе людям і розповідати про своє життя. Тому що люди завжди тягнуться до людей, і їм важливо розуміти, які емоції ви проживаєте в даний момент свого життя. Не обов'язково розповідати людям про якісь там такі теми, які ви не хочете зачіпати. Але якісь свої життєві моменти все одно ви будете розповідати людям. Тому що якщо ви будете вести експертний блог, а не лайф, якщо вести лише експертний блог, бути суто таким твердим експертом, не розповідати нічого про якісь свої бачення, це для мене як, навіть не знаю, це от робот, там штучний інтелект, який веде блог, у нього немає якихось емоцій, немає якихось життєвих ситуацій, він просто говорить про те, що йому запрограмували. В них немає якогось такого емоційного зв'язку. Тому, в принципі, в чому взагалі вибудовується ось ця така проявленість в блозі, це те, що ви повинні бути готові до того, що вам потрібно буде будувати зв'язок напряму з людьми. І це насправді дуже-дуже важливий крок. Ваші читачі – це є ваші друзі, чи це таке ваше близьке ком'юніті. Для мене блог – це завжди про тепло, це завжди якась така енергетика людей, яка передається мені в приватні повідомлення, в коментарі. Я завжди відчуваю дуже сильну підтримку від чужих людей, в яких є навіть якісь близькі зі мною такі ситуації, про які я розповідаю в своєму блозі. І саме в цьому будується цей емоційний зв'язок. Тому що мій блог для мене – це не просто робота, це є близьке моє оточення, це є ще одне коло моїх друзів в соціальній мережі, з якими я можу розділити різні моменти свого життя. Звичайно, що є моменти, про які я не розповідаю, або я не можу про них розповісти, але є моменти, якими я хочу ділитися з людьми. І вони, звичайно ж, дають мені там підтримку, опору, вони радіють, коли в мене щось виходить, вони підтримують, коли мені важко. І коли ви показуєте весь цей шлях, який ви проходите від своєї точки А до точки Б, ви ростете і з вами росте ваша аудиторія. Вона буде вчитися у вас. Тому Важливо проявлятися, не боятися, говорити на камеру, виходити в сторіс. Завжди є така відмазка у людей: я не знаю, з чого почати вести блог. Ну насправді, якщо подивитися з технічної сторони, то стільки інформації є у вільному доступі, що таке як шапку профілю, ім'я, аватарку, highlights і мінімальний візуал можна скласти для початку. Тому що, в принципі, хто будуть наші перші глядачі? Це будуть наші знайомі, ті, хто на нас підписаний і так далі. І, в принципі, тут питання не в тому, що ми якби не знаємо якоїсь технічної сторони. Питання в тому, що нам десь психологічно важко вийти до людей і вийти в цю проявленість, дати цей крок вперед, не боятися говорити з людьми. Завжди уявляйте собі, що ви розповідаєте якусь історію своїм друзям. Уявіть собі, що ваші підписники, люди, які за вами слідкують в сторіс, вони сидять всі за одним загальним столом, і ви розповідаєте якусь свою історію життя. І тоді, коли ви будете максимально щирі з аудиторією, ви максимально будете відверті, люди це відчувають. Тобто, коли ми будемо поводитись як роботи, не будемо відкриватися перед людьми, у них не буде до нас якогось взаємозв'язку. Тобто, щоб побудувати цей взаємозв'язок, нам потрібно відкриватися. І це, напевно, десь психологічно важко, і дуже багато таких психологічних аспектів йдуть саме з дитинства. Запитайте себе, чому вам так важко говорити на сторіс, чому вам не подобається ваш голос, ваша зовнішність, в чому справа, якщо подивитися це з іншої сторони. Хто вас образив колись так, що ви тепер ображаєте самі себе? Ви не любите свій голос, ви не любите своє зображення. Чому ви настільки сильно звертаєте на це увагу, хто вам колись сказав щось на рахунок цього, що воно настільки сильно вас обмежує в тому, що ви не можете вийти в розмовні сторіс? В чому справа? Тобто потрібно завжди розбиратися з таких психологічних аспектів, перш ніж розпочинати якісь технічні. Тому що з технічними розібратися набагато легше. Можна взяти 2-3 там чек-листи, статті, які дають за підписку, подивитися декілька уроків і вже зрозуміти, з чим виходити до людей. Але якщо розібратися з психологічної точки зору, то тут завжди є якась складність. І кожного разу, коли я працюю з клієнтами, я розумію, з якої сторони до них потрібно підійти, щоб зрозуміти, що їх болить всередині і чому вони так бояться. Чому вони бояться взяти телефон і сказати: «Привіт, мене звати Христина, і сьогодні я буду вести блог про маркетинг та просування в Інстаграм».
Це не складно, це просто є якийсь блок в голові, який не дає, тому що десь колись нас образили або нам показали на якусь нашу неідеальність, тому що, в принципі, ми не ідеальні всі, тому що ми люди, у нас завжди є якісь особливості свої, і через це людина настільки закарбувала собі, що це робити не можна, що вона просто навіть не може взяти ось цей телефон і записати сторіс. Що би я рекомендувала як експерт та маркетолог з великим досвідом новачкам, або навіть тим, хто вже не новачок, але просто боїться вийти в блог, у мене є зошит. У мене є зошит, де я прописую собі плани, у мене є зошит, де я завжди пишу собі цілі, і у мене є зошит, де я пишу плани на свій блог. І для того, щоб вести блог регулярно, я періодично створюю собі такі челенджі і проводжу їх разом зі своїми читачами для того, щоб не злитися, для того, щоб довести собі, що я якби стійка, я дійсно цього хочу. І ми проводимо такий челендж 21 день в блозі. Крім суботи та неділі, я даю собі відпочити, перезагрузитися, можливо, прийдуть якісь нові ідеї. Кожного дня я виходжу в сторіс до людей. Я записую нехай 2, нехай 3, нехай 4 сторіс, але я вийду до людей, скажу їм привіт, побажаю їм гарного дня. Починайте з маленького, не вимагайте від себе чогось надзвичайного вже на початку свого шляху. Ви повинні зрозуміти, що все, що ви робите, воно має якусь свою точку А, точку Б, серединний шлях і тому подібне. Але суть того, що коли ми постійно порівнюємо себе із тими, хто досягнув вже великого успіху, ми не бачимо і не розуміємо, з чого починали вони. І вони також починали із страхів. Вони також починали із того, що потрібно йти в проявленість до людей, говорити з ними, спілкуватися і так далі. Тому найперше і найголовніше – це перебороти страх, вийти до людей. А всі технічні моменти залишити на другий крок. Першим кроком ми працюємо зі своєю головою і розуміємо, які блоки, які страхи нас не пускають у цей блог, чому ми не можемо записати сторіс, чому ми не можемо піти на фотосесію, чому ми настільки готові ображати себе внутрішньо тим, що в нас некрасивий голос, в нас некрасива зовнішність і так далі. Уявіть собі, що ви ображаєте свою якусь маленьку внутрішню дитину всередині себе, і вона там гірко плаче, тому що ви дивитесь своє відео і говорите: фу, який некрасивий голос, фу, як я негарно виглядаю. І ця внутрішня дитина, вона всередині просто розривається від болю і від страху, і вона не піде вперед.
Тому що ви її ображаєте, ви не даєте цій дитині здобути і піти в ту мрію, яка є в неї всередині. Тому пропрацюйте всі такі якісь психологічні блоки, які у вас є, перш ніж приступати до технічних моментів. Беріть телефон і записуйте просто кожного дня сторіс, записуйте собі їх в приватний телеграм-канал, кидайте туди, працюйте над своїм голосом, над своєю мімікою. Так, мені зараз також складно, і в це відео я записую без жодного сценарію, просто мені прийшло натхнення, і я хочу з вами поговорити. І я розумію, що всю цю тему в сторіс неможливо передати. Тому я створила цей YouTube канал і буду ділитися тут з вами такими своїми маленькими моментами. Я провела дуже багато консультацій і бачу, що людям вистачає технічних моментів. Вони прекрасно знають, як вийти в сторіс, їм не вистачає мотивації, не вистачає психологічної підтримки. Дайте цій маленькій внутрішній дитині свою психологічну підтримку. Поставте на холодильник, прикріпіть магнітом свою дитячу фотографію, і кожного разу, коли ви захочете сказати, що у вас вийшло погане відео або голос вам противний, ви дивіться на цю дитину і <laughs> подумайте, наскільки сильно ви її ображаєте. І я думаю, що ця практика допоможе вам побороти страх говорити на камеру, і ви з часом зможете ці відео опублікувати для своєї аудиторії. Тому маєте таке практичне завдання просто публікувати протягом 10 днів відео в собі в телеграм-канал і дивитися, що би ви хотіли змінити. Не критикувати себе, а просто подивитися збоку, як би це можна було обкрутити так, щоб сподобалося вам. Не критикуйте себе, не сваріть себе, якщо у вас нічого не вийшло. Пробуйте ще раз. І якщо ви дійсно розумієте, що це те, що ви хочете, любите і те, чим ви хочете займатися, то ви будете крок за кроком вибудовувати цю психологічну витримку в собі для того, щоб добитися великих результатів. В принципі, я з тих людей, які можуть дуже багато говорити на тему психології, і це відео може зайняти 24 години, тому поки що я буду з вами прощатися. Дуже дякую, якщо ви додивились це відео до кінця. Буду дуже сильно вам вдячна, якщо ви поставите лайк на це відео, підпишетесь на мій канал і будете слідкувати далі. Я буду старатися вам показувати ведення блогу не з технічної сторони, а більше з такої психологічної. Для того, щоб ви розуміли, які саме блоки є, які саме переконання в наших головах є про те, що нам це не треба, а не на часі і так далі. Тому я дуже вам вдячна. Підписуйтесь на мій канал, переходьте, підписуйтесь на мій інстаграм, а ми зустрінемося з вами в наступному відео, де я вам розповім щось нове. Тоді, коли в мене буде натхнення, я прям захочу про це поговорити, поставлю камеру і обов'язково вам запишу.